І ви зараз побачите, настільки величава жінка у цій перемітці. Ой, чого ж ти, молоденька, собі й не гадаєш? Ти ще свого молодого газдівства не знаєш. Але ти ще та й не знаєш, що то годна біда, бо ти ще не коштувала у свекрухи хліба. Але ти ще та й не знаєш, будеш добре знати, меті ліпше голубити, як рідная мати. А недовго то то пройде, як буде судити. Та не вгодиш ні замести, ні мисочки обмити. Як я була у мамки своєї дівкою, дівкою, куда я йшла, то дзвеніла земля підо мною. На коли я віддалася, всохла, як билина, нараз стала й невесела в Господа година. А оце діточки присіли, а оце колесочка, нараз стала й невесела ні днинка, ні ночка. А оце перу, а оце варю, а отутки колешу. Сама нікуди не піду, діточок не лишу. А зараз дивіться, самі кінчики можуть бути наперед, може бути один кінець схований назад, а можна обидва кінці сховані назад. Подивіться мудрість наших поколінь. Підборіддя повністю захищене, встаємо, і ззаду голова повністю захищена.